Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Як завжди, в рамках цієї рубрики я або моя колега відповідаємо на ті запитання, які ви протягом тижня залишаєте на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або звертаєтесь особисто в редакцію телеканалу по телефону. Маємо кілька запитань, зокрема сьогодні дуже багато запитань, що стосуються військового обліку та відповідно надання відстрочки, отож розглянемо їх по порядку. В студії працює Валентин Хаймик і розпочнемо з першого запитання. Звучить воно наступним чином. Чи можна відправляти документи на отримання відстрочкою поштою? Зокрема, щодо відправки по Укрпошті документів на отримання відстрочки на сьогоднішній день законодавство не забороняє цього робити, і багато, я знаю, це практикують. Але є певні моменти. В першу чергу, якщо ми говоримо про якісь переваги, то відповідно ви відправляєте документи, самі не відвідуєте територіальні центри комплектування, тим самим собі економите час. А вже коли комісія, яка розглядає питання з приводу надання відстрочок, вони отримали ваші документи, вони розглянули їх, відповідно прийняли рішення, це рішення затвердили і вас мають повідомити про прийняття позитивного чи негативного рішення. А якщо ми говоримо про деякі мінуси, то відповідно знову ж таки є питання з приводу доставки цих листів в територіальні центри комплектування. Зокрема, варто зауважити, що необхідно в більшості, я рекомендую завжди своїм колегам і іншим людям, які звертаються до мене, що відправляти такі документи варто лише рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Більше того, варто все-таки зробити опис документів, які ви вкладаєте в конверт, і фактично лише тоді відправити для того, щоб мати підтвердження того, що саме повний пакет документів ви направили, відповідно, дійсно його отримали з іншої сторони, і тоді можна очікувати, що рішення по ваших документах має бути прийняте. Оскільки є непоодинокі ситуації, коли документи нібито відправили, але знову ж таки, коли звертаєшся через певний проміжок часу в ТЦК, вони говорять, що ми нічого не отримували, нічого не знаємо, де ваші документи, і таким чином це питання з приводу надання відстрочки затягується. Але знову ж таки, як я вже сказав, відправляти можна поштою, і участь ваша не обов'язкова особиста для того, щоб ці документи вас прийняли відповідно і надали вам відстрочку. Більше того, можна через представника, якщо це адвокат, юрист або будь-хто інший за довіреністю, якщо ви надасте такі документи, які надають право представляти ваші інтереси, то питань також не повинно бути, саме що стосується надання відстрочки. Наступне запитання цікавить наших телеглядачів. Чи передбачений штраф, якщо в людини немає військово-облікового документу? Звернувся до мене Наш телеглядач, який фактично говорить, що от йому говорять в ТЦК, що він повинен сплатити штраф за те, що в нього не було військово-облікового документу і фактично він не перебував на обліку військовому. І запитує, чи це дійсно так, чи є якісь варіанти щодо оскарження цього штрафу і взагалі як діяти. Отож, на сьогоднішній день стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вона дійсно передбачає те, що штраф може бути накладений на призовників, військовозобов'язаних, якщо вони порушили правила військового обліку. Саме, скажімо так, відсутність військово-облікового документа, вона свідчить про те, що ви дійсно порушили правила військового обліку, оскільки в певний період часу не з'явилися, не стали на військовий облік, вам його не видали цей документ і фактично його у вас немає, тому це є з точки зору юриспруденції порушення. Інше питання, яким чином це буде оформлятися, оскільки є певні процесуальні моменти, зокрема щодо накладення штрафу і, скажімо так, укладання протоколу, постанови. Відповідно, вас має бути попереджено про те, що от така справа буде розглядатися, пояснені ваші права і обов'язки, відповідно, також те, що ви можете скористатися послугами представника, адвоката. Тобто ці всі моменти повинні бути дотримані, а тоді вже варто приймати рішення, що робити далі. Тому ви дивіться по ситуації, якщо вам прийшла ця постанова поштою і в ній вказано, що ви зобов'язані сплатити штраф, оскільки там порушили правила військового обліку, то варто вивчати таку матеріальну базу і тоді звертатися до адвокатів для того, щоб вивчати питання, чи можна оскаржити і чи є підстави для того, щоб скасувати цю постанову, оскільки штрафи не малі, від 17 тисяч гривень. Якщо цей штраф не сплатити, ніяких дій не робити, в більшості випадках, я знаю, таке буває зараз, що передають ці справи на виконавчу, виконавча, відповідно, відкриває виконавче провадження, блокує картки, і потім виникають проблеми вже з виконавчою. Тому варто не затягувати, а вже на етапі, коли є якісь певні сигнали про можливий штраф, варто це питання оперативно вирішувати. Наступне запитання стосується військового обліку, і, зокрема, чи може людина, яка є внутрішньо переміщеною особою, військовозобов'язаний, стати на військовий облік за місцем свого перебування нового. Отож, на сьогоднішній день, якщо ви змінюєте ваше місце проживання, то фактично законодавство зобов'язує вас з того місця, де ви проживали раніше, знятися з військового обліку, це стосується саме військовозобов'язаних осіб, і стати за новим місцем проживання на військовий облік. В першу чергу це, знову ж таки, стосується внутрішньо переміщених осіб, які є військовозобов'язаними, і фактично ви, прибувши сюди, якщо ми говоримо, наприклад, в місто Луцьк, то повинні стати на військовий облік тут за місцем перебування вашого нового, зокрема в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки в місті Луцьку.
Скажімо так, законодавство передбачає, що постановка на військовий облік вона відбувається за особистої присутності, але особиста присутність не потрібна для того, щоб зняти вас з військового обліку. І на сьогоднішній день, якщо з точки практичної говорити, то дійсно ви коли звертаєтесь з заявою про постановку на військовий облік тут за місцем перебування, вас автоматично знімають з вашого попереднього місця перебування на військовому обліку, і ви стаєте на військовий облік за новим місцем. Єдиний нюанс, якщо з практики говорити, що можуть бути такі ситуації, що от вас поставлять на військовий облік і далі направлять, наприклад, на проходження ВЛК, якщо ви вже довгий період часу цього не робили, тому будьте до цього готові. Рухаємось далі. Знову ж таки, питання щодо військовозобов'язаних і, зокрема, чи можна використовувати документ військово-обліковий в резерві плюс замість паперового примірника. Отож, знаю, що багато ситуацій є, коли в людей, грубо кажучи, ще є приписне, але немає самого тимчасового посвідчення військовозобов'язаного або військового облікового документу, військового квитка. І коли вони оновляють резерв плюс дані, там, в принципі, вони стоять на обліку, вся інформація по них є, тобто в базі оберіг вона присутня, просто на руках немає військово-облікового документу. Але фактично законодавець після 18 травня зобов'язав всіх носити при собі військово-обліковий документ. Отож, що говорить законодавство з цього приводу? Відповідно до порядку 559, який передбачено саме видачею і ведення військово-облікового документу, передбачено, що документ може бути сформований або в електронній формі за допомогою застосунку Дія, або Резерв Плюс на сьогоднішній день, або в паперовій формі має бути військово-обліковий документ. Тому на сьогоднішній день, якщо вам говорять про те, що Резерв Плюс, військово-обліковий документ в резерві Плюс, він, скажімо так, не має жодної юридичної сили, це не так, тому що законодавство, зокрема, порядок, який затверджений постановою Кабінету міністрів, і роз'яснення і Міністерства оборони, і Генерального штабу, всі повідомляють, що юридичну силу має як електронний військово-обліковий документ, так і паперовий. І тому тут ситуація така двояка. Знаю, що є багато випадків, коли цей документ, який роздрукований з додатку Резерв Плюс, не приймають в ТЦК і, відповідно, говорять про те, що має бути військово-обліковий документ, але вірю, що з часом це все унормується і вже буде якесь додаткове там офіційне роз'яснення і буде прийнято, скажімо так, загально національна норма про те, що от таких ситуацій не виникатиме, коли вам скажуть, давайте паперовий ваш військово-обліковий документ, тому що Резерв Плюс не діє. Тому що, як я вже сказав, офіційні правоохоронні органи, Міністерство оборони, військові говорять про те, що є бачення про те, що Військово-обліковий документ в електронній формі, він такий самий, як і в паперовій, він чинний. Але, знову ж таки, на практиці воно трішки відбувається інакше, тому це ще, я думаю, буде в подальшому воно унормовуватись і це питання будуть вирішувати. Наступне питання стосується відстрочки, зокрема, чи дійсно на сьогоднішній день надається відстрочка лише на 3 місяці? Так, запитали. І, друзі, дійсно бувають ситуації в багатьох випадках, коли відстрочку надають на 3 місяці, і поясню чому. І постійно треба буде поновлювати. На сьогоднішній день це пов'язано з тим, що указ президента про продовження мобілізації, про продовження воєнного стану, він там щомісячно продовжується на 3 місяці кожні, і відповідно кожен раз, коли продовжується цей указ про мобілізацію і відповідно продовжується дія воєнного стану, передбачено, що відповідно і відстрочка дається на цей період. І зараз в багатьох практичних ситуаціях комісії, які розглядають надання відстрочки, знову ж таки, якщо є підстави, скажімо так, відстрочки, які, ну, очевидно передбачають, що відстрочка буде надана навіть після закінчення там цього указу і на продовження наступного, то буває ситуації, коли комісії приймають рішення надати на довший термін. Зокрема, наприклад, якщо в людини інвалідність чи інші якісь обставини. Але бувають ситуації, коли, на мій погляд, здається, і такі більш абсурдні, коли там, наприклад, в людини є троє дітей неповнолітні, і їй дають відстрочку на 3 місяці, але знову ж таки, з практики скажу, що от поки ти оформиш ці документи на відстрочку, це пройде вже там з того часу, коли ти подав, там місяць може пройти, 2 місяці, і знову треба по-новому подавати, продовжувати. Тому тут є такі ситуації, але я думаю, знову ж таки, це буде питання скоро вирішене, оскільки, знову ж таки, для таких категорій, там, для студентів, для осіб, які мають інвалідність, для тих, хто має троє дітей неповнолітніх, передбачають, що в подальшому вони ці всі процедури можуть бути робити самі самостійно в кабінеті електронному і за допомогою застосунку «Резерв Плюс». І ці питання будуть більш таки унормовані, і не буде виникати таких ситуацій, що треба буде доволі багато часу потратити на те, щоб постійно продовжувати цю відстрочку. Наступне питання вже також, яке стосується відстрочки, і, зокрема, які документи потрібні для студента, щоб оформити відстрочку. Друзі, в першу чергу ми говоримо про заяву, яка подається на отримання відстрочки, вона встановлена є чіткою формою, яка передбачена постановою Кабінету міністрів. Не забуваємо про довідку, яка дається від університету, де вказано, чи ви зараховані, не зараховані, чи не порушується цей момент, що надається вам право на відстрочку. Знову ж таки, надається паспорт, ідентифікаційний код, може даватися наказ на зарахування, студентський квиток, якщо ми говоримо, військово-обліковий документ, який у вас був.
І фактично цей перелік документів він надається разом з заявою цією в ТЦК, і на підставі цих документів ТЦК приймає рішення про те, щоб комісія, яка при ТЦК, щоб надати вам відстрочку в зв'язку з тим, що ви навчаєтесь і є студентом. Знову ж таки, знаю ситуації, коли університет, який приймає документи вас як вступника, і коли вже вас зараховують, то є багато ситуацій, коли працівники університету автоматично направляють ці документи на ТЦК, і вони вже розглядають питання з приводу надання відстрочки, там самостійно вам не треба повторно звертатися. А є ситуації, коли ви безпосередньо самі можете звернутися з проханням надати відстрочку. Тут законодавство не забороняє і таким, і таким шляхом рухатися. І останнє коротеньке запитання сьогоднішнього ефіру, яке вже не стосується ТЦК, стосується просто того, яка мінімальна заробітна плата станом на сьогодні є в Україні. Отож, у 2024 році було, скажімо так, два рази, коли піднімали заробітну плату, і, зокрема, з січня це мінімальна заробітна плата мала становити 7100 гривень, а вже з квітня цього року мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень, і, відповідно, знову ж таки, за ці показники з підняттям заробітної плати, відповідно, і піднялися виплати щодо ПДФО, військового збору, єдиного соціального внеску, і на сьогоднішній день маємо таку цифру. Поки що немає інформації, чи буде підніматися вона в майбутньому на цей рік, скоріше вже не буде підніматися, але на 25-й рік вже будемо бачити пізніше. У мене на сьогодні все, друзі. Як завжди, традиційно дякую всім за ваші запитання і чекаємо нових ваших цікавих запитань для того, щоб в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» я або моя колега через тиждень давала відповідь саме на ваше запитання, і ви почули цю відповідь в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ». З вами був Валентин Хаймик. Всім бажаю мирного неба і до зустрічі!